Тебе більшість знає по твоєму інстаграму дійсно як фотограф, який фотографував індивідуальні зйомки, творчого дуже багато було моменту, але на попередній розмові з тобою ми вияснили, що в тебе був один стабільний заробіток фотографії, і це мене, якщо чесно, це дуже, дуже мені це сподобалось, тому що, по-перше, я навіть ніколи не знав, що так можна заробляти на фотографії.
Ти в шоці, да?
Я дійсно був в шоці, тому що я 13 років фотографії і, в принципі, перефотографував абсолютно, мабуть, любу нішу, яка є в фотографії, але ніколи не знав, що можна фотографувати рецепти.
Можна. <laughs> Так, дійсно, це багато років було моїм основним заробітком. Я фотографувала людей, різні комерційні зйомки і так далі, але основну масу, частку мого заробітку складало фотографування рецептів для іноземних сайтів, для іноземних друкованих видань. Це було для Німеччини і для Штатів. Я це не транслювала в себе в Інстаграмі.